Як завжди, кожного місяця я роблю такий невеликий аналіз по препаратам, хто є саме в серпні лідером продажів. І вперше за цей рік в п'ятірку лідерів по продажам війшов Slimsin Coffee Mix. Особливо після вчорашніх постів, постів на початку місяця, цей препарат користувався в серпні таки, ну, великим попитом. Четверте місце в цьому місяці, це четверте місце у нас отримав Соляріс. Так, як правило, він попереду, але в цьому місяці четверте місце. Третє місце між собою розділили дві капсулки. Це Фаза і Оксин. Ну, це прогнозовано, бо люди люблять ці капсули завжди е, наприкінці літа, початку осені. Е, це завжди дуже популярні препарати. На друге місце вийшли е, любі баночки з квартета солей. Багато купляли і повний квартет, але дуже багато в замовлення додавали просто по баночці, по дві ну, солей з самого квартета. І перше місце в цьому серпні, особливо після, ну, останніх двох днів, коли, ну, от тільки вчора замовили вісім баночок, і перше місце серед лідерів наших продажів в цьому місяці Равсин. Я, ми й самі вже, мабуть, третю баночку будемо завтра відкривати. І як кажуть, що сам любиш, то і люди в тебе теж купляють і теж люблять цим користуватися. Равсин – це лідер продажів у серпні дві тисячі двадцять другого року. Дуже для мене, скажу вам, неочікувано, що в цей топ п'ять не війшов у нас гонсин, бо, як правило, завжди гонсин десь якесь місце займає. Щось тут не так, і сьогодні я буду виставляти пости саме про цей гонсин, бо це є базовим у любому лікуванні чи профілактики проблем, чи просто в укріпленні імунної системи. Сьогодні день гонсину.